Тридцять багатофункціональних ліжок, матраци, інвалідні коляски та іншу допомогу сьогодні отримала Івано-Франківська обласна лікарня від британських волонтерів, розповів медичний директор закладу Андрій Яворський. З його слів, ліжка розмістять у неврологічному відділенні для пацієнтів із важкими станами.
Ми повністю модернізуємо, реконструюємо одне відділення. Ці ліжка є багатофункціональні, дозволять для важких пацієнтів, особливо для інсультних пацієнтів, які маломобільні, їм дозволить значно комфортніше перебувати. Тому для нас це зараз дуже, дуже потрібно. Ми чекали протягом чотирьох місяців на ці, на ці ліжка, тому дуже дякую.
Ліжка для лікарні передав британський фонд «Гаддерсфілд», розповів Андрій Яворський. Вартість одного ліжка – чотири тисячі фунтів. Гроші на допомогу жертвували волонтери у Великобританії. Засновник фонду «Гаддерсфілд» Тім Марсден каже, в Україну приїжджав уже шістнадцять разів і відчуває, що мусить допомагати надалі.
And it fills me with pride.
Я відчуваю гордість допомагати українцям. Ми будемо приїжджати і допомагати, доки Україна не переможе.
Частину допомоги передадуть у місця, де тривають бойові дії.
Ми зараз будемо перевантажувати деяку частину на два транспортних засоби і будемо вести цю допомогу на схід. Це в лікарню, це в дитячий садочок буде допомога.
Із британським фондом на Прикарпатті співпрацює Івано-Франківськ Ротарі Клаб, який, зокрема, опікувався доставкою цієї гуманітарної допомоги. Його президент Тарас Гергелюк розповів, що крім ліжок, волонтери привезли медикаменти, засоби гігієни, а також пікап. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.